І щобудня можна слухати на наших хвилях або підписатися на наш канал FM Галичина Аналітика і дивитися її в Ютубі. Отже, вітаємо в нашому маркері подій експерта з авіації Костянтин Криволап з нами. Пане Костянтине, вітаємо.
Вітаю, радий бачити.
Там зразу розпочну от від фактично цієї нічної комбінованої атаки. Як і традиційно було, як то кажуть, дрони впереміжку зі всіма типами ракет. І крилаті, і балістика, і потім ще й кінжалами добивали. І статистика цього разу близька до 50% перехоплених ракет, і, як завжди, 100% роботи наших мобільних груп ППО, які збивають дрони. Щось вони зробили і модифікували, крім касетного наповнення в Х-101 і Х-55, що вони тепер краще летять. Чи тут якісь інші причини, що не такий високий у нас коефіцієнт був цієї ночі?
Давайте окремо просто розглядати збиття крилатих ракет, збиття шахедів і збиття балістиків.
Угу.
Це просто різні речі, і на це працюють різні системи. Це тільки у росіян вони з однієї рогатки намагаються збити все, починаючи від горобця і заканчуючи там балістичним атакамсом. Якщо ми подивимось з цього боку, то що мене так напружує, це те, що росіяни, мабуть, знайшли якісь можливості нові тактичні, знайшли засоби, знайшли якісь не те, що дірки, а використали деякі слабкі моменти перенастройки наших, в основному локаторів. Тому що, дивіться, по крилатим ракетам збито 7 з 10, це 70%. Для всіх армій НАТО це сприйнятний норматив, це дуже добре, але для нас це вже ми звикли до цифр там 95, 90, 80, 85, а от 70 це для нас якось замало.
Угу.
Да? Чому? Тому що вони почали, ну, треба розуміти, як працюють локатори. Да? Вони, хоч і називаються там деякі там кругового обзору, але вони все одно сконцентровані на якихось конкретних сегментах. І коли ці ракети починають кружляти, і не зрозуміло, що є їх остаточною ціллю, хоча останні часи це що? Ну, це С-3, це Старокостянтинів, де наша база авіаційна велика. Тому десь вони, мабуть, знайшли можливість от проскочити саме крилатими ракетами. Тепер те, що стосується іскандерів, те, що стосується кінжалів. От ви так дуже сказали гарно, а потім добивають кінжалами. Ну, хочуть добити, але там, наскільки я розумію, не зовсім там у них виходить це. Тобто били, але не добили.
Кінжал взагалі це ракета, яка, ну, у неї така доля така важка. Він спочатку вилітає там далеко в атмосферу, там щось він його там розганяє, Міг-31К, і він там летить якийсь час дійсно з гіперзвуковою швидкістю, але під час цього він не має жодного зв'язку і його важко виявити, тому що він в такій хмарі плазми летить. І коли він вже входить в такі більш плотні шари атмосфери, він тоді тормозиться, і його тоді вже засікають. І от тут вже в нього, якщо в нього встигла спрацювати якась система наведення, якщо він встиг щось там кудись він летів відманеврувати, то він тоді може влучити. А якщо ні, то він пролітає мимо. В ціль він не влучає. Це те, що стосується ну, всієї балістики. Вся така є проблема, особливо з кінжалом. А по шахедам все, що літало, все не долетіло.
Все збили там.
Да?
Там.
Да.
От, а в цьому випадку ви вже згадали ці удари, ну ми бачили Київ, на заході це Стрий і довкола, і, звичайно, Хмельниччина і Старкон, Старокостянтинів. І тут не секрет, ну це ж всі знають, що є в Старокостянтинові. І хочеться, щоб ви, не розкриваючи якихось деталей, але порівняти їх з ешелонованою захистом столиці. Бо ми бачимо, як вони не луплять, якими сумами не луплять по Києву. Фактично вдається завдяки вибудованій певній системі в ешелонованій збивати просто найвищий коефіцієнт корисної дії ППО саме столиця. А по Старокостянтинову, ну, оскільки це і військовий аеродром, як то кажуть, ми того коефіцієнту не знаємо, не бачимо, може і правильно, що не знаємо. Але в порівнянні з Києвом, в плюс, в мінус.
Ну, по-перше, навколо Києва стоять патріоти. Це всі знають, це теж не таємниця. Да? Я не знаю, чи є біля Старокостянтинова там, скажімо, САМПТІ чи ще щось. Но судячи з того, що там є враження, то це, ну, не знаю, я просто не знаю, чесно кажучи.
Угу.
І навіть не питаюся це з'ясувати, хоч є люди, є зв'язки.
Та й ніхто й не знає, бо тому що так має бути.
Ну, не хочеться просто підставляти когось таке. Так от, розумієте, це досить велика база, вона досить розкидана, ну, по простору. Ну, злітно-посадкова смуга там десь, мабуть, 2500 метрів. Да? Це багата кількість рольошок, це різні захисні споруди. І влучити, скажімо, однією або двома ракетами. Чому вони перейшли на касетні? Тому що влучити фугасною головкою, ну що, ну буде взрив, ну буде вибух, ну щось там, щоб стояло близько, воно буде там зруйновано. А якщо воно там десь далеко, то нічого доброго не буде.
Але ви знаєте, чому я це запитую? Тому що сьогодні було окреме саме звернення від Повітряних сил України про те, що от останній час і ці Ракетні удари по Старокостянтину, і паралельно з тим йде інформаційні удари. Весь час розказують, як знищуються українські літаки. І повітряні сили кажуть, що ми не можемо вам розкривати, де справді є якісь пошкодження або знищення, а де це є макети. Але точно знаємо, що це є ну, російське ІПСО з точки зору розганяти те, що в нас знищується дуже швидкими темпами авіація. Згадую, що ще в 22-му році ж була заява, що вся авіація України знищена. Пам'ятаємо, так, цю заяву?
Вона вже кілька разів була повністю знищена, <laughs> але чогось живе, да?
Так,
І кінжалами не добили.
і в цьому випадку, чи ми маємо враховані ці всі досвіди і уроки, чи ми маємо підземні ангари в достатній кількості, щоб реально не показувати, не світити наші літаки і захищати їх в разі, принаймні, того масового ураження елементами касетними?
Я коли десь місяця 2 чи 3 тому назад запитав своїх друзів, хто пам'ятає фільм, був якийсь фільм, там якийсь наш відомий радянський артист, дуже старий фільм, там дівчата під час Другої світової війни катали макети літачків по аеродрому для того, щоб німці по ним били. Мені підсказали, фільм називається «Беспокойное хозяйство», а в головній ролі там Жаров. Ну, такий дуже душевний фільм. І мені вся ця ситуація дуже нагадує той фільм, тому що катають макети, катають старі літаки, ставлять старі літаки. Ну, тобто, це шахмати, це інтелектуальна гра, хто кого обдурить. І якщо хтось помилився, то він отримує там фол в свій бік. А якщо гра
Так, а хто виграє? Якщо ми вже маємо на своєму рахунку навіть ураження двох Су-57, так хто зараз виграє?
157, <laughs> то відомо, хто виграє, знаєте, таке пенальті в одні ворота.
Так. Прошу закінчити.
Стосовно підземних, я б не хотів, я не хочу в цю тему лізти, тому що, розумієте, 90% розвідувальної інформації береться з відкритих джерел.
Угу.
Да?
Не будемо допомагати.
І або тут треба робити якесь ІПСО, там казати, що там десь я своїми очима бачив в Мукачево там, чи ще щось там десь в горах там стояло, там, або в степу, як в іранський аеродром, там є підземний, дуже розгалужений, і у китайців є таких декілька аеродромів підземні, там цілі міста.
Я в цьому випадку не... Так.
Але це все Ну, це все таке. Є відповідні засоби, які дозволяють і ці питання вирішувати ворогу, якщо він хоче його атакувати.
Угу. Оце достатньо, що ми почули. В цьому випадку хочу ще раз розпитати і про наші результативні удари. Тобто ми бачили, як то кажуть, одна РЛС за другою виводиться, як тарілки в Криму виводяться, потім два зенітно-ракетних дивізіони С-400, один С-300. Ну, результативно. І тут виходить наш розвідник Буданов і каже, так, а вони тепер в Криму розгорнули найновіші С-500. От що він сказав.
Ну, <laughs> почнемо спочатку. Ну, ми вже звикли, що майже кожного тижня або літачок, ну так, в середньому так, один-два літачка на тиждень і дві-три системи С-300 і С-400. Головне, в системах радіолокаційних треба вражати локатор. Якщо, скажімо, там С-400 на ринок виставляється за ціною більше ніж мільярд доларів, то, запевняю вас, більше половини там сам локатор, сама станція.
Угу.
А пускові знищувати дуже гарна справа, але це, ну, таке. Їх велика кількість, і це не ураження. Якщо там попали в склад з боєприпасом, з цими ракетами, дуже гарно, тому що вони не полетять. А якщо ви знищили радіолокаційну станцію, то це ви паралізуєте весь дивізіон, там нічого там гарного не
Угу. А що про С-500 скажете? Бо так.
розповідаю. Це була вироблена С-300, потім там пішла модифікація С-300В, вони її там дуже серйозно модифікували. Це майже там на межі розвалу Радянського Союзу там. Потім з'явилося на базі С-300, не дарма ж кажуть, що С-300 – це добре перефарбований С-4, верніше, С-400 – це добре перефарбований С-300. І коли виявилося, що цей С-400 не можуть там продавати в тих обсягах, а його впихували, бо пам'ятаєте, дуже серйозний був з турками, саме я про це і кажу, що з турками був дуже серйозний конфлікт з американцями.
Та ми навіть з турками пам'ятаємо цю історію.
Греки там щось намагалися, там С-400 там сказати, що ну, це ж наші брати православні, там будемо у них брати. Ну це ж дурниця, коли саме найсекретніше, скажімо, середовище, яке є протиповітряна оборона, втручається твого потенційного ворога якийсь комплекс. А відомо тобі, що він там видає на супутники чи ще на кудись, чи може там якісь інші засоби зйому інформації. Це не важливо. Головне, що так неправильно робити взагалі, ну, концептуально.
І потім росіяни починають носитися. Тут вони подивилися, проаналізували, як весь світ вирішує проблему збиття балістичних ракет. Тому що росіяни і до цього часу, зараз я поясню це, чому вони вважають, що можна однією тією ж ракетою вражати що балістичні цілі, що аеродинамічні, тобто літаки, крилаті ракети, БПЛА великі і таке інше. А виявилось, що це зовсім не так. І остання перевірка була тоді, коли ми отримали атакамси і довбанули по Джанкою. Я взагалі думаю, що це була просто перевірка, чи здатен С-400, чи не здатен. Там і в сукупності з радаром С-300, взагалі весь цей комплекс, який охороняв Джанкой, чи здатен він взагалі захиститися? Виявилось, а ні. А ні.
А С-500 і зможе?
От розповідай, ви мене торопите. <laughs> А С-500 це десь, коли з'явилися вже С-400, почали розробляти, ну треба ж гроші якось заробляти. Антей Алмаз, він же ж хоче там щось отримувати додатково. І вони почали впихувати ці комплекси С-500. І вони розповідали, що вони його зроблять, що він вже є, що він вже працює, що він там на все здатний, що він буде збивати. Вони запропонували там другу ракету, яка повинна була збивати балістичні цілі. Але вона все одно користується оцим дурним принципом, що якщо я взірвусь біля ракети, яка там летить, то я зроблю таку хмару з, ну, скажімо, там не касетні, ну такі уламки більш значні, ніж просто простою ракетою С-300, і вона буде знищена. Ну, весь світ це все зрозумів. Тільки техніка кінетичного удару, тобто пряме влучання в ракету і її руйнування, тому що там дуже великі швидкості, дуже велика кінетична енергія. Ну, кінетична енергія МВ квадрат, да, розуміємо, пополам. І інакше бути не може. Не може, не працює. Перші комплекси Петріота це не показали, ПАК-2 це теж не показав, зрозуміли, зробили ракету «Ерінт», там, якщо не помиляюсь, з 94-го року. І з цього моменту почали використовувати оцю технологію heel to kill, тобто технологія кінетичного враження ракети.
Угу.
І це тільки зараз підійшли до цього С-500 для того, щоб робити щось подібне. Зробили, їх повинно було там десь чи то 70, чи то 90 комплексів бути вироблено до 20-го року, потім до 25-го, зараз до 30-го. Але Ну, от в мене нема впевненості, що С-500, мені, ну, я очікую якихось результатів, що С-500 здатний збивати балістичні ракети. Тому що не тому, що це росіяни, не тому, що це росіяни, а тому, що неправильний принцип.
От ви зняли мене з язика. Пане Костянтине, а є вже хоча б один факт, що оці С-500 щось та й позбивали? Ну, наприклад, Атакамси або хоча б ті Storm Shadow чи...
Не чув, не бачив. Якщо б щось було, вже б кричали. Я знаю, що комплекс С-500, який був завезений, і який там казали, що це військове випробування, його ж до цього часу не прийняли на озброєння, що він був вражений.
Ага.
Ну, тобто було вироблено нібито 6, залишилось 5, але от зовсім недавно була така інформація, що їх взагалі 2. Ну, думаю, що щось десь між ними, тому що це дуже закрита інформація, і тільки є по якимось там непрямим ознакам можна зрозуміти, що там насправді.
Угу. Ну, на завершення маємо ще буквально хвилинку з того найновішого сьогоднішнього пакету, який озвучила Німеччина. Я дивлюся, що там, зокрема, є два ЗРК IRIS-T SLM і IRIS-T SLS, що нічого ні мені, напевно, ні нашим слухачам-глядачам не каже. Хороша штука, зможе нас рятувати, хоча не гірше, ніж і інші більш розпіарені патріоти.
Це різні системи.
Так.
Петріот – це, вважайте, що це система дальнього радіусу дії.
А ці?
І перше, вона це середнього SLS, це середнього SLM middle, це середнього SLS, це короткого, ближнього радіусу дії.
Середньо. Угу.
І вони виконують свої функції дуже добре. Не було випадків, наскільки мені відомо, щоб ця система не спрацювала, коли ціль була в межах її досяжності, її захвату. Дуже надійні радари. І взагалі, ну, це IRIS-T зараз, це в лінійці, вони зараз роблять SLX, німці. Але там є якісь питання, тобто вони підходять до питання збиття балістики, і тому що якщо вона буде дальнього радіусу дії, то їм треба, щоб була і балістика. Це, на жаль, не дуже велика компанія, у них не такі великі потужності, їх там зараз підсилюють, але вони такі консервативні, стримані, вони йдуть своїм шляхом, виробляють дуже якісну зброю. І у нас є такі системи, і SLM, і SLS, вони працюють надійно, зауважень до них нема.
Ну, власне, то в цей момент ми кажемо німцям данкешон, значить, що якісні речі до нас прийшли, а нашому гостю Костянтину Криволапу, та, кажемо, та, велике дякую.
За це можна Таурус.
Ну, так, ми в цей момент з паном Костянтином і кажемо, дивимося, з якої сторони підлітають F-16 і чекаємо на Тауруси. Це наш з паном Костянтином такий тост побажання для українців всіх. Пане Костянтине, дякуємо. Це був маркер подій, і нашим гостем був експерт з авіації Костянтин Криволап.
Дякую, на все добре.
Підпишіться на FM Галичина Аналітика, зможете побачити, залишити свої відгуки. Ну і до нових зустрічей.